Усім доброго дня! Вітаю вас на занятті з навчання грамоті. Пригадаємо, як ми записуємо речення. Покажіть, будь ласка, картку, яка позначає перше слово у реченні. Покажіть, будь ласка, картку, яка показує кінець речення. Покажіть, будь ласка, картку, якою ми позначаємо звичайне слово. А яку картку ми використовуємо, щоб показати слово помічник? Коротке слово? Пригадаємо, що ми на минулих заняттях говорили про те, що в кінці речення може бути не тільки крапочка. Коли ми говоримо речення, в кінці якого стоїть крапочка, ми вимовляємо його спокійним, рівним голосом, просто розповідаємо про те, що бачимо або про що думаємо. Знак питання ставиться в тих реченнях, в яких ми хочемо запитати про щось. Можливо, ми не дочули, можливо, ми не зрозуміли, можливо, нам. Почулося щось інше, і нам треба перепитати, щоб уточнити інформацію. Інколи в кінці речення ставиться знак оклику. Речення із знаком оклику ми використовуємо, коли у нас надто сильні почуття. Або коли ми сердимося, або коли ми чимось захоплюємось. Потренуємося, будь ласка, складати речення та інтонувати їх згідно знаку, який стоїть в кінці речення. Ви знаєте, що бувають речення, в якому навіть одне слово, яка зараз пора року на малюнку? Так, це зима. І у нас може бути таке речення. В кінці його стоїть крапочка, тому ми вимовляємо його спокійним голосом. Зима. Якщо в кінці речення буде стояти знак питання, ми прочитаємо це речення інакше вимовимо його з іншою інтонацією. Нам треба перепитати, ніби як ми не дочули. Зима в кінці таких речень голос підвищується. Зима Якщо в кінці речення стоїть знак оклику, то ми будемо посилювати силу голосом. Зима! Якщо ми дуже захоплюємося цією порою року, то ми вимовимо це речення саме так. Потренуйтеся, будь ласка, самостійно. Складіть, будь ласка, речення за малюнком, в якому? Три слова і спокійна рівна інтонація, що ви бачите на екрані. Зараз спробуйте це ж саме речення вимовити із інтонацією запитання, так, ніби ви не дочули. Вимовте своє те ж саме речення, так, ніби ви у захваті від того, про що ви розповідаєте. Потренуємося у складанні речення із коротким словом помічником, наприклад, діти катаються на слово помічник ковзанці. Це було спокійне розповідне речення. Спробуємо відтворити це речення із інтонацією запитання. Діти катаються на ковзанці? Діти катаються на ковзанці. Діти катаються на ковзанці. Кожне із цих слів можна виділити голосом. І запитати про саме те слово, яке ми не дочули або не зрозуміли. Діти катаються на ковзанці, мається на увазі діти чи дорослі? Діти катаються на ковзанці, катаються, чи там не можна кататися. Можливо, там не слизько. Діти катаються на ковзанці. Бо можна кататися не тільки на ковзанці, а, наприклад, на гойдалках, і ми можемо про це запитати. Пробуємо це ж саме речення вимовити із окличною інтонацією. Діти катаються на ковзанці! Так і хочеться сказати, я в захваті. Пробуйте скласти свої речення із словом помічником та потренуйтеся у різних інтонаціях. Повторимо вивчені букви. Назвіть букви, які ви бачите на екрані. А. Знайдіть малюнок, назва якого починається із звука А. Акула? Назвіть букву знайдіть слово яке починається із цього звука. А це яка буква? Яке слово починається із Звука, який позначається цією буквою. Назвіть букву. С. Назвіть слово, яке починається із звука с. Сова. Яка це буква? Назвіть слово, яке починається із звука Л. Лампа. А цю букву назвіть слово, яке починається із звука М. Мурашка. Назвіть цю букву. Назва якого предмета починається із звука Н. Це буква О. Який предмет починається із звука О? Окуляри. Потренуйтеся почитати склади? Ма, мо, му ми, ме, мі, на, но, ну. НИ, не, НІ, са, со, су, СИ, сэ, СІ, ла, ло, лу, ЛИ, ле, ЛІ, ва, во, ву, ви, в, ВИ? Пробуємо скласти із звуків і записати буквами, а також прочитати слово. Є перший малюнок, це ВАЗа. Який перший звук у слові ВАЗа? Якою буквою позначимо цей звук? Буква В. Це усмішка. Який перший звук ми чуємо у слові усмішка? У самовар, перший звук с, автобус, перший звук. А, подивіться, у нас знову вийшли сині і червоні букви. Що це означає? Червоним кольором ми позначаємо букви, які позначають голосні звуки. А синім кольором букви, які позначають приголосні звуки. Подивіться, у нас букви розташовані парами, складами. Склади складаються із двох звуків. Інколи бувають великі склади, але поки що ми справляємося в читанні саме такий. Приголосний голосний. Ву, перший склад. Са, другий склад. Вуса. Наголос на звук У на перший склад. Тобто перший склад ми вимовляємо з більшою силою. Вуса. Вуса. Отримали ось цей предмет на обличчі чоловіків. Пробуємо ще. Лук. Перший звук. Буква Л. Україна. Перший звук. Буква. Ножиці. Перший звук. Буква. Абрикос. Перший звук. Буква. Отримали слово. Перший склад Лу, другий склад На. Луна. Ставимо наголос. Другий склад наголошений. Ми його вимовляємо з більшою силою. Луна. Луна. Що ж таке луна? Ні, Не ось це небесне тіло. І навіть не ось це небесне тіло. Луна це відгомін нашого звуку, який ми чуємо, наприклад, в порожній кімнаті або у горах. Mm. Аум. Ау. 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 Чуєте який голос? Потренуємося ще у читанні слів. Вони у нас поділені зараз на частинки. Склади. Перший склад лі. Другий. Си, ліси. Ліси. ліси, це коли багато лісів, мило, Ми слово мило. Лоси. Лосі. Це коли не один лось, а їх багато. Лосі. Ва. Мова. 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 Українська, німецька, французька мова. Сьогодні ми познайомимося із новою буквою. Буква К. Буква К, буква К, ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Дійсно, ця буква дуже схожа на людину, яка підняла ручку вгору, ніжку в сторону і красується. Погляньте, будь ласка, де на малюнках заховалася буква К. Напишіть, будь ласка, п'ять букв К на аркуші. Ми її будемо вчити дійсно, як букву красуню, яка ручку вгору підняла, ніжку вбік відставила, у косичках сама і книжку в руках тримає. Буква К красуня, ручка вверх ніжка вбік. Послухайте про слова, які починаються із звука к, та потренуйтеся у читанні складів і слів з буквою к. Буква к звук к. к. Корабель. К. к. Кавун. капуста к книга к калюжа к ключ Корова к, Кит. к. кулька, ка, ко, ку. Кі. Ка -ку -ак. Ки -ки -ик. Ко КЕ, ОК. Спробуємо прочитати слова колосок. Ко Кро кролик, Мо кролик. Молоко. Молоко. Корова. Корова. Канів. Канів. Кобза. Кобза. Канів це українське місто. За правилом пишемо з великої літери. Кавун. Кавун. Кро крокодил. Крокодил. Кали калина. Калина. Ле Лека. Лелека. Калина та лелека це народні символи України. Дякую вам за роботу. До наступних зустрічей!